Одна з найбільш популярних задач в геометрії, де нам необхідно використати кубічний корінь, так, це знаходження сторони куба, коли я знаю його об'єм. Так, і у цій задачі об'єм куба буде дорівнювати сімсот двадцять дев'ять. Так, усі сторони куба є рівними, це я знаю, я позначу їх через х. І тепер я можу записати, що об'єм куба, так, я його записую через х у третьому степені, бо об'єм – це висота помножена на ширину, помножена на довжину, дорівнює сімсот двадцять дев'ять. І що мені треба зробити? Мені необхідно знайти значення х. Так, це сімсот двадцять дев'ять під коренем кубічним. Чесно, я не знаю, чому дорівнює кубічний корінь від цього числа. Тому я буду розкладати його на множники. Ну, очевидно, що на два це число не ділиться. Згадаю ознаки подільності на три, мені необхідно, щоб сума цифр цього числа ділилася на три. сім плюс два – дев'ять, дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять ділиться на три, тому сімсот двадцять дев'ять теж ділиться на три. Так, сімсот двадцять дев'ять поділити на три – це двісті сорок три. Так, на два знову не ділиться, перевіряю, чи ділиться на три. два плюс чотири – шість, шість плюс три – дев'ять. дев'ять ділиться на три, тому розписую далі. три, тут вісімдесят один. Ну, я вже знаю, що вісімдесят один ділиться на три. Тут три, тут двадцять сім, двадцять сім ділиться на три. Тут дев'ять, дев'ять теж ділиться на три, тут три, і три, звісно, теж ділиться на три. Тут три, тут один. Так, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Тобто я маю три групи по дві трійки. Правда? Так, три групи по дві трійки. Отже, я можу записати, що сімсот двадцять дев'ять це у нас три в квадраті помножити на три в квадраті помножити на три в квадраті. Так, корінь кубічний. Тобто дев'ять помножити на дев'ять помножити на дев'ять. Так, корінь кубічний. І тепер записую, використовуючи степінь. дев'ять у третьому степені. Корінь кубічний. Ну, здається, все просто. У нас зараз ці дві дії самознищать одне одного, і у результаті я матиму дев'ять. Так, х дорівнює дев'яти.